І це є трагедія людини, що людина перестала бачити Бога, присутнього в своєму ближньому. І коли ми дивимося на іншу людину не як на ту, в котрій живе Господь, як на Божу дитину, то ми бачимо все зло в ній, бачимо помилки її, бачимо її якісь невдачі, все те, що вона робить неправильно. Як я бачу присутнього Ісуса в своєму ближньому? З цього можна посповідатися, і треба посповідатися з цього, якщо я не бачу в своєму ближньому, в своєму чоловікові, дружині, в колегах по роботі, в людях, яких зустрічаю протягом дня, якщо не бачу в них Ісуса, просімо Духа Святого, щоб Він відкрив наші очі, очі нашого серця, щоб ми бачили, що інша людина – це не мій ворог, інша людина – це не мій конкурент, або це не хтось, хто є моєю небезпекою, але це Божа дитина, в якій живе Ісус.